Хочу виразити огромну вдячність Скрябіну Олексію Миколайовичу за дуже швидку роботу, співпрацю разом зі мною. Мені потрібно було підготувати документи у Німеччині для одруження. І я зателефонувала до адвоката, і все, що він мені запропонував, все підійшло дуже швидко і якісно. Ми підготували 4 документи, які мені були необхідні. І на кожен крок в мене була відповідь, мені не потрібно було телефонувати та запитувати, чи все готово, чи що зараз відбувається. У мене завжди була відповідь на Вайбері про те, що зараз в нас вже готове свідоцтво про народження, ми віддали на апостиль, вже заказали з суду, вже зробили реєстр, те відправили знову на апостиль. Все чітко, швидко та лаконічно. Велике-велике дякую та я всім рекомендую Скрябіна Олексія Миколайовича. До побачення!